Жадана лишили на призволяще, так би мовити. Нещерет все ще допомагає все ж, але Кореняк забиває. Максимум дебютує в цій грі Вільчинський під номером 26. Кореняк, як же він тут не забиває? Двічі! І тричі! І з четвертого разу Кореняк забиває, посміхається Ярік. Ну, я встигає Іванов, тут гарний ефорт від Володимира і від Кореняка також. Блокує він Кукуляна. А проти Нещерета зараз отримує заскрін від Іванова. Двійку розіграти тут не вийшло, але от передача на Лебідь. Вже я думав, ще буде вже кидати, але ні. Кореняк тут класно м'яч приховує і не Іванов не забиває середнього, але Кореняк підбирає. Кореняк бореться проти Синицького і продавлює. Центр. Тренеру варто вірити. Лебідь не забиває, але щоб ви... Іванов шукає варіанти, відступає назад, закидання на Кореняка проти того Синицький, ну дуже легко. Бачимо, що на трипл-дабл навряд чи він піде. Лебідь на Кореняка, тут має бути все дуже просто, так і є, плюс 2, то далі на Степанця, Степанець забиває трійку, Кореняк знов на підбиранні, Кореняк додає. Саченко, чи буде кидати Костя? Заграє Кореняка, Кореняк встигне, але не забиває, сам підбирає і додає Ярік.